В Україні незабаром можуть відмінити 8 березня. Його хочуть перенести на 25 лютого та назвати Днем української жінки.
Наша була пропозиція переглянути ці дати і знайти відповідні саме для ті, які відповідають українській історії або українському духу, та щоб все було ближче набагато для нас. І в зв'язку з цим була пропозиція замінити 8 березня відзначення цієї дати і вихідного, відміни вихідного, тому що сенс у нас насправді і так багато вихідних державних, на 25 лютого, це день народження Лесі Українки.
Думки місцевих щодо можливого нововведення поділилися.
Негативно. Ну, це жіночий, це всесвітній жіночий день. До чого тут колишній Радянський Союз? Це всесвітній жіночий день. І якщо один день присвячений жінці в рік, це що, так багато?
Правильно. Ці глобалісти придумали цей праздник. Праздник кого? Прости Господи. І вони все придумують. От і все. Я, наприклад, проти. Да. А ти?
Правильно, я теж проти.
Які праздники зараз?
Да. Не знаю, я про це не думала.
Тобто ви будете відзначати 8 березня, як відзначали до цього?
Якщо мене привітають, я буду не проти цього. Якщо не привітають, я також дуже не засмучусь.
Негативно, абсолютно. Тому що 8 березня – це міжнародний жіночий день взагалі-то, а не там суто якийсь. Ну, це по всьому світу цей день празднується. Так що я тільки за те, щоб було 8 березня для жінок.
Ну, я рахую, що праздник повинен бути як не як, бо жіночі праздники повинні бути жіночими, а чоловічі повинні бути чоловічими.
Я ставлюся до всього, що було в Радянському Союзі, я в ньому виросла. І працювала, і навчалася. Ну так, як терпляче. Але все, що сьогодні приймає Верховна Рада, молода, прогресивна, європейська, я тільки за.
Таке время важке, якось не до 8 березня мені. Скасовувати, правда, не треба його.
Ідіоти вони.
Як було 8, так і буде.
Дату 8 березня пов'язують із боротьбою за права жінок у суспільстві.
Святковим днем, скажімо так, у нашому розумінні, воно стало вже за радянських часів, коли оця первісна сутність боротьби жінки за свої соціальні і політичні права, вони дещо розмилися, знівелювалися. Сьогодні загалом в умовах повномасштабної війни гендерні ролі у нас зрівнялися. І так само зі зброєю в руках на передовому краї сьогодні цієї війни жінки поряд з чоловіками.
Закон, скоріше за все, не встигнуть ухвалити до 8 березня цього року, але він може змінити ставлення до свята.